Обласна адміністрація разом з міською владою взялись за ремонт житлових будинків та прибудинкових територій Житомира. Так як у міста, як завжди, грошей на все не вистачає, дещо покращити стан речей вирішив губернатор. Виділив 7 мільйонів гривень з обласного бюджету. Загальної суми вистачить на будинки 18 із 800. Але, як зазначив очільник області, зате ремонтуватимуть усе комплексно. І дахи, і труби в підвалах, і майданчики, і дороги одночасно в одному дворі.
І ми скрізь сказали, що тепер ось освоїте кошти, але підпишіться кожен, що ви саме так хочете. Тому що ми стикаємося, що коли зробимо, а потім друга частина людей каже, а ви не так зробили. І ви нас не питали. Ну, є ЖЕК, є ОСББ, є керівництво. Кажіть, що треба, ми допоможемо, а ви робіть.
В понеділок, розповів Сергій Рижук, він зустрінеться з міністром Азаровим, відзвітує про витрачені кошти. Попросить іще, бо самостійно вирішити усі проблеми Житомир не зможе. Загалом, розповіли чиновники, для потреб житлового комплексу необхідно більше 60 мільйонів, а на дороги більше 50 мільйонів гривень. Назарій Томчук, Юлія Парух, студія ЦТВ.